Вітаю всіх любителів білих грибів. Сьогодні у нас черговий похід по білі грибочки. По білі грибочки в ось такий лісочок. Вперше в цьому році я йду на, так би мовити, розвідку цим лісом. Минулого року дуже багато грибів я тут находив. Сьогодні у нас 16 вересня 2023 року, осінь. Ну і сьогодні будемо, друзі, збирати білі грибочки цим лісом. І ось вже перший такий маленький осінній білий грибочок нам попався. Ось такий ось початок, бачите, тут ще маленький, його я рвати не буду. Можливо, виросте, можливо, ні. Але шкода, що поки що цього малюка рвати. Ну, поки що початок, друзі, є. В лісі цьому я бачу, гриби кинулися так само, тому буду очікувати на хороший результат сьогодні. Ось ще одного красення, погляньте, знайшов тут. В цьому лісочку. О, це вже більший грибок. О, ну такі чисто осінні білі грибочки вже у нас попадаються. Чистенькі осінні білі гриби. Краса. Ну і ось буквально 2-3 метри вище попереднього гриба знайшов ще його такого молодшого братчика. Ось такого. Є в цьому лісочку у нас грибочки, що дуже і дуже сильно тішить. Погляньте тільки, яку булочку ще таку знайшов. Який красень. Який красень. Ох. Красун, красун. Буквально вже виходив туди вверх і просто подивився назад і побачив шапочку. Дуже корисно, друзі, дивитися назад, коли ви вже пройшли з долини вверх. Ну, тому що інколи не помічаються такі грибочки. Ось, ну красень, красень. Рухаємося далі. Ще один братчик від нас замаскувався. Я вже тут прогодився, але вирішив повернутися і ось погляньте, як я пропускаю. О, ще одного такого осіннього красення. Маленького, такого Краса, краса. Ось настільки ж вони, друзі, красиво маскуються. Ну, погляньте, погляньте. Не видно взагалі опис. А тут отакий ще один красюк. Опа. Ох, булочка. Ой, погляньте. Люблю я такі гриби. Страшно люблю. Маскуються вони дуже і дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Краса, краса. Ось ще один майстер маскування, якого я не помітив. Маленький грибочок. Потрібно дуже добре дивитися і пильно, щоб знаходити. І ще, друзі, трьох красунів знайшов. Ось тут такий один. Потім глипнув вище. Можливо, зараз помітити. Ось там великий такий. Ага, охо-хо. Тут не один. Ай-яй-яй, погляньте. Погляньте тільки на цю красу, на ваших очах. На ваших очах. Другий. Третій. Далі. Четвертий. Оцей, що я помітив його з долини ще. Четвертий. Це у нас п'ятий грибок. Ага, тут ще один. Оце лісочок дійсно родючий на гриби. Це у нас п'ятий буде. Я залишу їх тут. І ось тут ще одного. Почекайте, почекайте. Ага, ось. Ще одного такого красюка. Погляньте який. Ох, такий красюк. Це у нас шостий, так, по-моєму. Ось таких, друзі, фактично на одному місці. 6 красенів. Ой. І рухаємося далі. Рухаємося далі збирати причудові осінні карпатські гриби. Ось. Підліз я вже трішечки вище. І знайшов тут ось ще одного такого осіннього грибика. Ну, друзі, ви можете бачити, у нас вже практично півкобілочки біленьких грибочків є. Лісочок нас сьогодні не розчаровує цей, тим паче ми тільки зайшли в нього, тому рухаємося. Рухаємося туди, до вершинам. Вже доволі довго, друзі, я блукаю. Ось нарешті натрапив на такого молоденького білячка. Ось такий ось білячок. Будемо йти шукати далі, друзі. Друзі, погляньте, яку неймовірну красу знайшов. Ось посеред поля. Погляньте. Просто краса. Просто краса. Ох, оце грибок. Це грибок вигудів. Погляньте тільки. Просто, ну просто любов і краса. Ох. Просто чудо гриб, король. Сьогоднішній наш білих грибочків. Погляньте який. Просто красень. Просто красень. Погляньте, друзі, кощо. Грибочка знайшов тут. Такого вже старенького, але біленького. Розламав. Нічого страшного. Такий ще один грибок. Ну що ж, друзі, сьогоднішній збір грибочків у нас підійшов до кінця. Ось таку невеличку кобілчину нам вдалося назбирати. Ось цей гриб, звісно, сьогодні просто дуже сильно і дуже сильно мене втішив. Такий міні-походик у нас був у новий ліс в цьому році. Ніби непогано, друзі. Хочу подякувати вам всім, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк за ось такий ось гриб обов'язково. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові походи по білі гриби. Всім па-па!